Катаючись на гірках, граючи на приставках і стрибаючи на батутах, такі розваги для півсотні хлопчиків та дівчаток влаштували координатори Міжрегіонального гуманітарного штабу. На активному відпочинку побували дітки, чиї батьки боронять Україну, переселенці, малеча з багатодітних родин та сироти.
Катаються на гірках, бавляться на приставках та стрибають на батутах. Півсотні хлопців та дівчаток різного віку відпочивали в дитячому центрі. Активності організували координатори міжрегіонального гумштабу для дітей, батьки яких захищають Україну, переселенців, малечі з багатодітних родин та дітей-сиріт.
Дуже благодарні, що маємо змогу хоч якось в цей час, щоб діти трошки погралися, побавилися, що вони мають право на майбутнє якесь, що в них дитинство, щоб вони хоча б щось запам'ятали.
Кілька годин відпочинку, розваг, насолоди і забути про все те погане, що відбувається в нашій країні, а, а отримати позитив, енергію, гарний настрій. Е, і саме головне, щоб діти відчували, що в них є дитинство. Час летить, в нас е, вже кілька років війни, і діти забувають про те, що в них дитинство, тому що нема коли веселитися, не до веселощів і не до розваг.
Майже два роки гумштаб влаштовує різні активності для діток, аби відволікти дітлахів від реалій війни.
Мені здається, зараз мрія і бажання кожної дитини от прийти на такий захід, розважитися, скинути цю енергію, бути в ритмі цьому. І тому я дуже рада, що наш гуманітарний штаб на чолі з Володимиром Борисовичем Гройсманом, що ми маємо можливість організовувати ось такі заходи. Тим паче вони організовані саме для тих дітей, які не завжди можуть собі це дозволити.
Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.